Доброго дня, шановні друзі, любі мої гуртківці! Ми зустрічаємось з вами напередодні чудового свята, свята наших захисників та захисниць. Восьмий місяць протистояння російської армії лише доводить могутність та стійкість українських воїнів. Сотні тисяч захисників щодня і щоночі стримують російську навалу, захищаючи спокійний сон українців. Їхнє головне завдання – захист України і найвища нагорода – звільнена земля і врятовані від російського ворога люди. Спостерігаючи за роботою українських захисників, кожен з нас захоплюється їхньою сміливістю, силою, а їхній характер доповнюють краса та доброта. Всі вони знаходяться на передовій або, як кажуть військові, на нулі. Коли йдеться про захист свободи, неважливо, чоловік ти чи жінка, і наші громадяни та наша боротьба це довели. Українські жінки наравні з чоловіками боронять рідну землю і виконують найскладніші завдання. У лавах української армії служать 42 тисячі жінок. Тисяча з них перебуває на командирських посадах, чудово справляючись із важкою фізичною роботою і з емоційним напруженням. Нарівні з чоловіками вони воюють на всіх фронтах, а кількість жінок, які хочуть захищати Україну, зростає. Патріотичний дух українок не можна зламати. Весь світ став свідком того, як українські воїни мужньо стоять за Україну, крок за кроком звільняючи нашу землю від ворога. Від початку війни захищати батьківщину та допомагати ЗСУ вирішив кожний другий українець, від офісного працівника до моделі. Кожен по-своєму на своєму місці докладає зусиль заради спільної перемоги. В їхніх очах і душах абсолютна ясність, готовність до всього заради нас, заради перемоги. З молитвою до тебе засинаю, думки про тебе вдень і уночі. Я навіть твого імені не знаю, хоча імен у тебе тисячі. Ти вистояв сьогодні у двобої, хоч гільзами засіяна земля. В твоєму серці найсильніша зброя, вона на перемогу окриля. Нехай тебе, солдати, надихає небесна сотня сміло йти у бій. Гаряче серце куля не здолає і не злякає градів буревій. Ти у думках мільйонів українців, ти не один, з тобою земляки. Повік не пануватимуть чужинці на цій землі, що з Божої руки.
Разом з вами, мої любі, хочу побажати нашим захисникам та захисницям міцного здоров'я, гарного святкового настрою. Повертайтесь додому скоріше.